Привет! Меня зовут Миша. Сегодня будем играть в игру Chicken Gun.
А меня зовут Ксюша.
Да, а мы погнали. Нажимаю на камеру. И все. Теперь давай что-то делать.
Ти такий гарний.
Ну да. Звичайно, як яблучко. Десь просто.
А давай поставимо батут і будемо стрибати.
О, зараз почекай в мене, я знаю, де батут отут. Це батут.
Вау!
Давай я його тільки трішки збільшу.
Да, давай. Все можна спробувати?
Ні-ні-ні. Зараз я нажимаю на кнопку збільшити і нажимаю на цю кнопку самозбільшення.
<laughs> І одразу стрибнув, да?
Теперь опять збільшення нажимаю і кладу його сюди. Все, давай.
А ну-ка. Круто!
Тепер знову на камеру нажимаю.
Ух! Вау! А можна таких багато-багато поставити так підряд і отак от ту-ту-ту-ту-ту проходити таку дистанцію?
Ну давай, знову нажимаю на кубики.
Це буде класно.
Тепер знову на батут.
І я можу нажимати.
І знову на збільшення. І кнопку самозбільшення. І тепер давай паркур такий. От якщо знову батути. Включаю кубики, батути. І знову кнопка збільшення і самовбільшення. Це давай отак будемо. Мам, ти з самого начального почала. Ну ладно, це батути, так що можна як хочеш.
Да, я на кришу прям потрапила.
Да, мам. Бо тут ми зразу відкидаємося на 4 метри.
Це дуже весело, дуже весело.
А давай я твоє щось улюблене.
Вау, дивись, можна отак, на одному місці.
Це не твоє, мам, саме улюблене.
А що моє? Я вже забула.
А подивись на це, вода!
А, так, можна стрибати з батута в воду.
Да, зараз це тільки басейн. От так. Ой, не туди, ладно, вона збереглася. Дивись. Дивись, це ж вода.
Так я хочу стрибнути у воду.
Дивись.
Ух, Вау! Оце круто. У нас тут просто, просто рай на землі.
Да, бо батути і вода. Я думаю, таке буде в раю. А ви напишіть, друзі, в коментарі, як ви думаєте, що буде в раї, да?
Угу. В раю, а не в раї.
Дивись, мама, навіть в кінці світу. Тепер ми ніколи, тепер ми ніяк не попадемо за край світу.
Ого! Да, у нас скрізь водичка.
Да, в нас скрізь водичка і два батута. Тепер будемо ходити тільки по цих домах. Давай я різницю
Дивись, я отут можу плавати. За краєм світа.
Да.
Міша, ти просто молодець. Так це в нас океан.
Да.
Дивись, можна стрибати і дивитися на водичку.
Да.
Подивись.
А вообще круто.
Клас.
Да, вообще заваруха крутая.
Оце ми придумали. Так класно ми ще не розвлікалися тут.
Да. Це відео, кстати, називається, назву можете почитати, Рай Чікен Ган. Я її назву зрозуміла, мама?
Рай чи край?
Да. Давай я спеціально зроблю таку товсту. І я тут ставлю драбину, щоб ми могли ходити по домах. О, все, дивись, тепер можемо отак ходити по домах. І теж дивитися, просто це не дуже розвлекательно буде, але нормально, бо будемо на домах будувати будинки, да, мама?
Угу.
Все одно ж нам треба десь жити, проживати ніч, бо...
Так. Так а ми що, не можемо потрапити в будинок? Ми ж можемо, дивись. Зайшов і живи собі. Це взагалі просто супер.
Ні, ну
Вийшов і ти плаваєш. Вау. Купаєшся. Оп.
просто це не всі будинки, але дивись, давай це буде ферма води, оцей будинок, бо тут потолока тут нема такого.
Давай.
Це буде ферма води у нас. Як колодязь просто.
Угу.
А давай я під'їду дуже далеко і може там буде край світу.
О, давай.
Зараз.
Так це треба на моторній лодці. Ого. Я б з тобою хотіла поїхати. А чого ти мене з собою не взяв?
Ого, тут реально є кінець світу. Проте він, да, проте він трішки далеко став бути.
Да?
Зрозуміло? Але все одно він існує.
Угу.
О, вау, якщо отак подивитися, то ми будемо бачити, що происходит під краєм карти. Ти чого йдеш? От я вже приїхав.
Я хочу подивитися.
Так я ж тобі швидше б це б зробив. А я ж вже приїхав на машині.
А я хочу подивитися на край.
Мама, зараз я до тебе приїду. Щоб швидше це було. Мам, почекай! О, я тебе трішки вдарив. Ой, вибач, ну, мам, підійди. Машина припаркується.
А як мені сісти?
А, походу, в таку машину не можна сісти.
А ось може.
Ні, це я просто вийшов. Давай я автобус тут може. Ти що зробила?
Де?
Автобус полетів за тебе.
Куди?
Туди! На гору подивись. Мама, да ты нубка полная. Да все, он улетел уже.
Да?
Да. Так что, что мы будем делать? У меня только один.
А ось автобус.
О, он. Дай-ка я его возьму. Да ну, мам! Мам! Не надо было к нему подходить.
Чого?
Можно было быстро на вот так максималку почти немножко подойти. И все, так бы уже ты смог добрать. Я буду керувати, так що давай. О, бачиш? Ха! Удачі полутати або просто вертайся в світ. Помощью полета обычного. Ну, давай я самолет заспавню і без тебе получу. Окей?
Ні.
І сам подивився на воду, окей? Мама. Все, все, все. Да ну, без меня все.
Ой, ой, я вертаюся. Ти що, не сів?
Да ну фу. Да, ти сіла.
А як вернутися?
Потім. Отак, і тепер ламаємо, бо я вже не зможу керувати.
Чого?
Або все, тепер вся володійство стало на тебе. Розуміло? І все, тепер будемо пішком вертатися.
Зараз я щось знайду.
Да ну ні, мама.
В тебе нупці. Мені не подобаються твої нупці. Я хочу.
Чого? Я ж собі купила одну круту. Подивись, яка тачка. Іди сідай. Повезеш мене.
Ну давай, сідай.
Вау, дивись, як ми там сидимо. Разом.
Ну, в мене теж є крута сама. Дивись.
Клас.
Так, де є вона? Я купив санчата.
Бачиш, яка в мене крута тачка?
Вообще фігня.
Що? Ой, я ж зараз впаду.
Я ж сказав, тобі не треба знайти машини. Ти нубка.
Чого? Чого це?
Ти не вмієш керувати.
Як це я не вмію?
Прости, но подожди. Остановись, остановись. Сейчас давай.
Як ти посмів?
Ти зможеш нову
Навіщо ти це робив?
Так ти, мама, можеш знову встановити.
Ну так а навіщо ти це зробив?
Я прикол батарею у нас. Тут ми будемо розважатися, як хочемо. Да ну все, давай карту. Нормально розвеселилися, побачили край. Да ну. Все, розвеселилися, подивилися на край карти і все. Все підходить. Дістала я все. Я знову ламаю. Бо дістала. ПЖ. Можна просто зайти на цю карту і все. Все порозважалося. Нормально.
Ну так а що? А що нам робити? Що, розважатися це погано чи що?
Ні, давай тут мені. Я придумав новий прикол. Дивись.
А мені круто кататися по водичці на машинах. І можна катер собі потім купити.
А в мене є щось приємніше.
Що?
А це Ксюша. Дополнительна вода.
Ну,
Проти на дома.
мені цієї вистачає.
Ну, мам, це теж крутяк. Знаєш, можна розважати. Так. О-о-о. О-о-о-о-о. Куди ми зайшли? Да, мама?
Угу. А як же тепер пригати на батутах?
А ну, давай я пущуся і зламаю цю воду.
І все, ти знову можеш купатися на своїх ненормальних батутах. О!
Ну що, Михайло?
Дивись, що я спавню.
Вау!
Це ж квіти.
Клас, які вони.
А чого ти така маленька? Дивись, чого ти така маленька?
Я не маленька.
Подивись, ти маленька.
Та ні.
А в мене ж показує, що ти маленька.
Та ні, дивись, така, як ти.
Ні-ні-ні, подивись на мій екран. <laughs> Ой, Марічка, давай я тебе віднесу до тебе додому, і ти будеш в мене жити. Будь як найкраще, я буду тебе цінити, буду давати тобі їжі. Давай, пішли. Ладно, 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 шуткую. Просто це, мабуть, баг. Ти була в машині, а я застрелив її, так що, може, такий баг існує, да?
Можливо.
Це ж вже тобі гра, да, мама? А не реально ж.
Так.
Давай гра.
Квітки, а може ще щось таке гарне буде.
Да, ну, звичайно, смачненьке зараз. Дивись. Це що? Це ж гриби.
Це гриби.
І соковиті, які не дошкодають. Да, мама?
Не шкодять.
О, давай зараз. Я покладу за край карти ось сюди, там де должна бути. І дивись, такий острів маленький.
Вау!
Да, це просто такий не ад, а рай, да, мама?
Так. Це дуже круто.
О, дивись, рухайся, рухайся на моєму телефоні. Рухайся, рухайся, дивись. О, дивись, в тебе ноги не рухаються, тільки руки.
Ага.
Це, наверное, такой очень. Ну, баг. А ну нам главное, что тут дуже красиво, да, мама?
Да.
Давай їжу покладу саму смачненьку, яку я і ти ніколи не їли.
А що це, що це? Так це ж піца. Ми їли таку.
А ти кажеш, що оце мене бургер. Ладно, кажи.
Навіщо?
Мам.
Ну, ми вже їли і бургери, і піцу, але не такі смачні ми ще не куштували. Це найсмачніше. Дякую тобі.
А от таке великий хот-дог ми робили.
Ого, ні-ні-ні. Такого я ще не бачила.
Він такий же самий смаком, просто великий дуже. Його вистачає надовго.
<laughs> Так, це точно.
Ладно, пішли покупаємося.
Пішли.
Я на батутах пострибаю. Ні, ну я краще покупаюсь.
Контент внимательного видео. Смотрите, ребят, контент. Делаем мир из рай. И мы делаем специальный контент для вашого смайлика. І, будь ласка, якщо подобається, то ставте лайк і підписуйтесь. Це дуже головне. Так, мам, що будемо робити?
Ну, я насолоджуюсь життям.
Ладно, а я піду поїм трішки хот-дог. Друзі, я поїм хот-дог краще.
Хот-дог.
Да ну, мама, все. Он... О, потому что мне его не жаль, потому что он так большой. Смотри, мама, он смешился на 1 метр. Смотри.
О, ти вже з'їв шматок?
Да. Але він трішки всього на 1 метр, дивись. Бо такий великий, да, мама?
Угу.
Треба тобі підійти руками. Що? Ти чо, любов, да? Любов чого?
Бо я насолоджуюсь життям. Мені просто влюбилася я в цю карту.
Не могу. А, а,
Що таке? Михайло, що сталося? Ти де?
а,
Ти насолоджуєшся теж?
А, да, любов пішла. Друзі, а ви напишіть, чи стрибали ви на батутах, чи ходили по будинкам, чи їли, чи бачили красиві квіти, чи купалися в воді такій великій, да?
Так.
Пишіть в коментарях.
Дякуємо, що були з нами.
Мам, тут ще є акули, походу.
Ой, а от акул треба знищити. Це монстр. Може, захотів хот-дог? Унюхав таку смакоту.
Що? Що з водою?
Ой,
Він випив так багато води.
він забрав всю нашу воду.
О! Він тільки краще з нас зробив, але він хоче нас вбивати. Все.
Так, доведеться взяти в руки зброю.
Але він нам допоміг трішки. Ні, мене водою внесло. Що? Де вода?
Води більше нема.
Не почекай.
Щось трапилось.
Я десь був на небі з водою. Ой, я її знайшов.
Ух, клас.
Він не випив.
Звідки взявся той монстр? Той злодюга.
Вообще. Я поїм бургер краще поки що. Окей? Можна мені, коли такий веселий день, давай поїмо бургер.
Давай.
О, ні-ні-ні, піцу я їм. Ну, как вкусно.
І я з'їм бургера
О,
і хот-догу.
Мам, це дуже, дуже, дуже.
Подивись, я шматочок з'їла.
Ти дуже великий шматок з'їла.
Ну, що поробиш? Люблю я хот-доги.
Так, діти мої.
Ого, він волшебний ще.
Ой, чим більше його їш, тим більше він стає.
Да.
Ого, це просто мрія.
Давай я його вообще до кінця з'їм. Чекати давай.
Ой.
Я його з'їв. Зараз я. Давай почекаємо, поки що без хат. Давай. Ого. О.
Дивись, він знов з'явився.
О, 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 о.
О-о-о-о-о.
Мам, ми просто зламали контент Чікенгана і наших крутих підписників, да, мама?
О, я такого ще не бачила.
Я думаю, більше він не збільшиться, бо Чікенгані більше не може.
Тут можна нагодувати цілий район.
Да, і навіть не пожалкувати.
Так.
Ого! О, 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 о. Михайлик в шоці. Дивись, на ньому навіть можна ходити.
Ну, тепер вже да.
І він не буде грязний. Навіть якщо з брудними тапками. Він.
Так, Михайлик,
Чо?
давай. А давай подивимось. От я люблю більше бургери, ніж хот-доги. Може, ми знайдемо такий нескінченний бургер?
Ну, давай. Ого. Ого. Ого.
Що ого?
Подивись. Подивись, так.
І ого.
Зараз давай його з'їмо до повності, і може він такий же.
А чого ж він у водичці? Треба його переставити на острів.
Так він не в водичці, він над водичкою почти.
На острів треба його.
Ти його тільки під водичку. Все, мам, я навіть його їсти не хочу. Давай, все. Давай мені, давай, давай, давай. Ну відпусти. Ти нубка, ти його тільки замочила. Все. Ей, я його вибрасую.
Ну, давай інший тоді.
Да ну все, тут я більше не бачу. І ти зламала нашу платформу. Ах ти. Жінка яка. Ладно, дай-ка я подивлюся. Тут ще.
О! Я знайшла, дивись.
Ні, ти дуже маленький. Давай я його з'їм.
Да?
Ти хот-дог збільшив. Дякую, мам, подивись ти, як ти хот-дог збільшила. Ти хот-дог випадково взяв.
Угу.
І подивись.
Хот-дог.
Подивись. Ти щось.
Да-да-да.
Да. Може. Дорогий Господь, зроби так, щоб у нас десь тут дуже волшебний бургер, та, появився. Там от.
Да.
Мама!
Ой, Міша, звідки це взялося тут?
Ого. Ого, один исчез, а один тільки появляється, дивись. Дивись.
Він росте на очах.
Давай не будемо його поки що їсти. Дивись, який великий. Що навіть. О, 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 о. О. Ти що, хочеш його їсти? Ладно, мам, пішли в домах оцій фермі давай погуляємо, ладно? Мам, а давай-ка.
А давай.
Дивись, що я зробив.
А що ти зробив? Де ти?
А оце я зробив.
Ой, клас.
Вообще, да. Клас, да, мама?
Угу. Ні, ну насправді, як було раніше, то гарніше, бо в нас був і будинок, а тепер ти залив усі наші речі водою. У нас тепер нема будинку.
Не, мам, так, так це ж рай.
А, все, от.
Так що вони не намочилися.
Ні. Я зрозуміла.
Навіть диван такий же, як був.
Я не зрозуміла, чого наш хот-дог такий плоский. Він же круглий має бути. Що це таке? Це підробка, такого не буває.
Так це ж Чікен Ган.
Ні, такого бути не може.
Це ж гра.
Це щось не те.
Мам, це гра. Друзі, все. Давайте. Ого! Мама, ну, це ж Чікен Ган. О, ти збільшилась. А, ні, ти менше. Все одно. А що ти на воздуху? А, ти на хот-дозі, правда, я думав, ти читер.
Угу.
А ти чити скачала?
Нічого я не качала.
Вот так ты можешь зайти в Google и там скачать читы.
Я все можу, да.
Нет, ты про.
Думаешь, да, мама? Чего? Чего? Ну да. Чего? Рай, мама, походу, не видержав. Дивись, яка малесенька водичка залишилася. Подиви, мам, подивись на цю малесеньку водичку, подивись.
Не хочу навіть дивитися.
А що, тобі дуже жалко водички?
Да. Я не можу
Так я ж нічого не робив такого поганого. О, вона знову вертається, це ж просто чудо таке. Бачиш, спочатку таке, бо бачить, що ми дуже радуємося.
Угу.
Так от. Мама! О, давай я тебе знову збільшу, просто ти чого давай знову. Да, мама, ну дай, дай. Мам, тут незручно кота. Да. Ти нічого не вмієш. Всі. Можна я по-нормально?
Ай, боже.
Ні, мам, ти ще більше стала маленькою. О-о-о-о-о. Ти ще молодша. Така молодша Ксюшка. Давай ти будеш в мене за дочку. А не за маму. Будеш в мене як дочка рідна. Ей, ти с ума сошла? Ти з помощью твоїх оружий вбила воду. Все, мам, вода вже не вернеться. Бачиш, це...
А це ми ще подивимось.
Ну, і де вона? Де? Да, бачиш?
Ну, отак от буває завжди.
Бачиш, мам? Не я іспортив це. Ти чого робиш? Так я вода должна вернутися, я в чаті пишу команду. Так, вписуємо. Тіме Селва. Теперь просто ждать.
Мам, ну бачиш, ти все. Я ж казав, я команду пишу. Все, я виходжу, ти мене образила. Бо тут все було круто, я не запам'ятаю, що тут було.
Нічого, відео подивишся.
Ні, мам, я тобі помщуся і зніму відео пранки над Ксюшею. І тобі буде дуже і дуже погано. Ти
Подивимось у наступній серії, що ти зробиш.
будеш вообще жалкувати і будеш плакати, нити.
І всім пока-пока.
Пока-пока!
А тобі, Міша, на прощання.
Ага, тримай твої воді. <laughs> Ладно, все, сохраняю мир, всем пока. С вами был я, Миша, самый крутой. И самая малая Ксюшка. Сохраняй тоже мир. Вот тут. И пиши, как хочешь. Ну, а з вами був найкращий блогер Михайлик. Всім до побачення.
Угу, так.
Вода ти вийшла?
Угу.
Ну, все, давай.
Все, я втомилася.
Ну, але ти така найкраща.
І вже 12 година. Новий день почався.
А, ні, вроді би не 12 година. Що ти обманюєш?
12 година і 1 хвилина.
Ага.
Ай, на ногу наступив.
На яку ногу? Друзів, коротше, да. Ксюша просто не хоче, щоб я зробив над нею пранки, да, мама? Так що так і робить. Ой, яка боягузка. Ладно, після це і дізнаємося. А якщо ви хочете, щоб страх Ксюші був
Ти куди?